Всім привіт! Це четверта частина про цей апарат. Sanyo RP8880. Класний апарат вийшов у японців. Коли я його ремонтував, він то робить, то не робить, отаке було. Може 2 дні робить, потім перестане. В цій серії я знайшов причину. Ви бачите, почистив всі перемикачі, оці діапазонів, там режими роботи, але не вони були винуваті. Ну, добре, що я їх почистив. Я його вже зібрав, все, якби отут, де не вистачає антени на КВ, я хочу поставити там роз'єм. Цей прийомник класно працює на КВ, і він заслужив нормальний роз'єм. І тут антени немає. Оце в мене буде такий виход. Ну, в цьому відео ви послухаєте, як він працює. Мені дуже сподобалось. Класно він і телеграф приймає, і SSB хорошо приймає. Ну, то, що він класно працює, ну, то, що він це розбитий, ну, якби пройшов якісь випробування нехороші. А так апарат супер, мені сподобався. Я не міг зрозуміти, що в мене з другим діапазоном СВ2. Я подавав з генератора, ну то те, що тут на шкалі написано, <laughs> ніяк не міг знайти частоту. Оказується, тут діапазон починається із 5,9. Ну, дивіться, 5,9 МГц. Зараз візьму 5,9. От, СВ2. І до 6,2. А в мене виходить 5,5. От діапазон. Я знайшов. Це катушка от строїться L126. От. От вона. Треба подивитись, що з нею не так. Вроді тут все залито. А так всі діапазони я провірив, вони соответствують. Ну як? В оцих діапазонах, де нарисовано тут. СВ2 ні. Все, ось підстроїв я цю катушку 126. Прийшлось викрутити на четверть оборота десь. Ну, мало викрутив. Що вона була Ну, розстроєна. Вроді залиті тут. І тепер дивіться, кінець. Сказано, должно бути 6,25. Ой, куди я? 6,25. От в мене 6,25. По лінійній шкалі 10. Ну тут уже нема. В кінці діапазону, там сказано конденсатором це 15,2. Ну я його не трогав. Все совпало. Я оцю катушку крутнув. І тепер цей діапазон совпадає. Це 49 метрів. Він розтягнутий діапазон. І чось він в мене, я з генератора подавав таку, як положено частоту, його не було. Ну, в общем, це я настроїв. Хотів підстроїти кондьор в кінці діапазону, ну, точніше підстроїть. А він закоротив. Я вже що не роблю, короткий і все. Я вже і так вивів його. Блін, як так? Ну так, старьё, лучше не трогай. Хотів лучше зробити, зробив хуже. І я почув, що щось так різко, тільки тинц, і пропав сигнал. Вже нема короткого. Розковиряв оцю чорну. Може, ще цей кондьор 39 був. Він паралельно йому стоїть. Зараз нема короткого, я вже завів даже це. Опять ця чорна штука мішає. Або цей кондьор якось, ну я не поняв. Я його відхилив, він. А може його треба притулити, та й буде короткий. Він був отак. Ага. Зараз прозвоню. Нема короткого. Все нормально. Зараз попробую настроїти. Все, от я підстроїв і на останньому 30 500, у мене 430. Ну нічого, це нормально. От 30 МГц. Це і більше. Все так, як по інструкції. Так, прийшла посилка. От 10 штук переключателів. Це от сюди. Вони на 6 ножок. Все таки вроді як тут. Ну, зараз побачимо, я буду міняти. А ці я заказав. Я думав, може, от сюди підійде замісто цього вефовського тембра. Але він не підходить. Ну як, він то підходить, ну він должен, ну якби, отак стояти. Можна якийсь переходник зробити. От. Ну і ще картридер прийшов заодно. Тут в мене є така карточка в такому фотоапараті. І <laughs> нема чим її прочитати. От для нього є Ну, він дешевий, я не знаю. До 2 євро. Це дешево все. Ручки теж дешеві. Ну, вони красиві, якраз підходять мені туди. Ну, треба щось придумати. А ці, я думаю, підійдуть. Тут три штуки мені треба поміняти. Включення, S-метр і. А що це таке? Дивіться, це те, що я вам розказував, що дуже неудобно і в ремонті. Ну, от як його поміняти, дивіться. Ніяк. Надо оці провода розматувати. І то ще не факт. Вони не припаяні, бачите, вони намотують японці. І тут засада. Маса не виходить. Прийдеться кидати масу віддільно. Контакти совпадають, бачите, а маса цей менший якийсь. Дивіться, по висоті вони однакові. І я тут можу пересверлити дирки. Отут і отут. Тут не вийде і тут не вийде, бо тут уже, ну, на другу дорожку. Отак, дивіться. Він підходить. Ще одна засада. Включатель питания одиночний. Дивіться, три виводи. Ну, мощні. Прийдеться щось видумувати і запаралелити. Так, ну якось ще поки нічого не знаю. Ну, прийдеться щось викручуватися. А в мене немає вибору. Немає такого именно, де ти такий візьмеш. Ну нічого, саме головне, що воно є, а потім я щось придумаю. Дивіться, нормально. Один уже поставив. Безболезненно. Ну, якби дирки удлинив от сюди. Нічого страшного. Ну і той, я думаю, щось придумає. Ну ладно, я покажу вже готовий результат. Ну, ось так все я зробив.
La Moncloa se aferra al relato de que Álvaro García Ortiz no va a dimitir, aunque varios sectores del PSOE dudan sobre esta postura.
І от ці підійшли, тут запаралелив контакти.
Ricardo Rodríguez.
І от переключається.
El gobierno enmarca el procesamiento de Álvaro García Ortiz en lo que denominan la persecución judicial contra Pedro Sánchez.
Це батарея, це S-метр, а це АФЦ, АПЧ.
Por tanto, se asume su causa como propia y solo cabe el respaldo total al fiscal general.
Ну, теж я перевіряв, працює. Все.
Existen pruebas en su contra.
Але ще не можна вставляти його.
Una marcha.
Оцей резистор жду. От, короткий, він має бути такий самий длина, як ось тут. Поки що він не прийшов. 50 кілоом, резистор. Ну, все рівно, мабуть, прийдеться вставити в корпус, щоб попробувати, чи все тут. Тому що дивіться, як вони переключаються так і так. А тут аж так і аж так. Чи не буде там зацеплять? Нормально.
Все нормально. Підходять так, як треба. Ось збираю я ці кусочки. Ось де вони були. Тут було два кусочка, раз, два. І от тут. Тут ще теж заклеїв. Спрашують, яким клеєм. От таким. Це гель. Ось такий він у мене вже кончається. Гель для пластмаси. Він хорошо клеїть. Дивіться, це те місце, де щось нагрілось тут. Батарейка, дивіться, яка ж стала. А що як попробувати? Авантюра, конечно. Ну, можна попробувати. Нагріти і поставити на місце. Ну, так, краще. Вирівняв я його феном. Ну і тут стільки зміг. Вже не так заметно горби оці. Ну, нормально поки що. Є, ну, лучше, чим було. Ну і тут батарейки хоч можна вже вставити. От зараз він не робить цей приймач. Я так і думав, що щось подозрівав, що він ще не готовий.
Diaspóricas han sido representadas en
О, дивіться. Це, зараз я вам покажу. Це отут. А от затвор.
Y
Получається, що УВЧ не робить. Ну і це я теж не міняв.
Del ministro de Asuntos Exteriores japonés, que ha afirmado que se han tomado las medidas indicadas para contraatacar con China a través de su embajada en Tokio.
Отак він починає працювати, дивіться. По чуть-чуть, по чуть-чуть, потім сильніше, сильніше.
Que presencia militar en la zona.
О!
También ha dicho que han pedido a China que no pongan en peligro la seguridad del país y que continuarán supervisando la situación.
Що це може бути? Отут щось происходит. О. О. Не пойму. <laughs>
En la Liga ACB desde marzo de 2024.
Я вже перепаяв оці провода.
Hoy primer partido de la semifinal, no hay Real Madrid, única
А воно все одно. О. І це касається цього усилення РЧ. Тут або 0,1 вольта, або 0,9 вольта. 0,9 вольта це, ну, як мале усилення, 0,1 це максимум. І воно міняється. От зараз не працює.
6 en el último cuarto de los Canarios.
І я вже все передивився, наче, може тут.
Un día más Marcelo con 18. Como anécdota, Shermadini volvió a fallar un tiro libre casi 3 meses Después, el georgiano 36 tiros.
А. Прямо якась фантастика. Оцей резистор поміняв уже. Я тут пропаяв все.
También juega hoy la selección francesa.
Ну, продовжую шукати, що не знаю.
¿Cómo lo podemos detectar? Pues a mí una persona que vaya de abanderada de un movimiento social en el cual no sabe exactamente lo que significa ser mujer, porque no le ha atravesado el sistema como tal, sino le ha atravesado desde otro lugar, a mí ya me parece un poquito ¿sabes?
Зараз вже що зробив. Оцей провод продублірував. Жовтий. Тут щось в розйомі. Він там щось ілі обломаний, ілі що.
Es como si yo, por ejemplo, que soy una mujer blanca, entrara en la lucha antirracista para hablar de
Ну, зараз все нормально. І усилення, дивіться. Отак воно має бути.
Nunca lo he experimentado. Yo me tengo que quedar en mi posición, porque de otra forma, líder.
Капець. Рано радувався. Ні. Що ще є? Я тут пробую. Зараз він не робить. А зараз робить. Блін, десь тріщина чи що? Чого я її не бачу? Думав, устранив. Як не перегинав плату, все, устранив. Поклав на місто. Це якийсь дурдом. Я його зібрав і поставив на прогонку. Надо подивитись, як він буде працювати. От. Ну, на SSB, на сімерки він класно працює.
Ça ressort dans les études, c'est que les personnes qui souffrent de troubles sont plus souvent victimes que auteurs.
Оце 17 МГц. Який це 16 метрів. Ну, 19 метрів.
Ngal ɗo article ko article ustowal, ngal foti ko itteede, peeje goɗɗe ƴeewee, ko noon ne kadi jiyannde goɗɗe ko faati e naatnugol kaso.
Подстройка антенни.
Emprisonnement par rapport au tout carcéral.
E keɗiɗen ɗo kanko.
Con los libros, sus autores y la radio.
Janngoɓe talatare kengen.
De Madrid. Nos instalamos en el Parque del Río.
Ось 31 метр. Ну, вечором буде більше, зараз день. 7 часов вечора.
Al amigo José.
SSB
India Bravo, India Víctor, ahora me lo aclaré.
на сімерки.
Era 5 India India clave a 5 GCA.
India Bravo dijo Luciano, no India Víctor. Oye Paco, que me alegro escucharte Ya no sé, 2 fines de semana.
Антенна чітко строїться.
Muy bien, muy bien, muy bien. Pues nada, ya veo que sí.
Входні контура. Усилення.
A ratos, ¿eh? No queda el tomate, la uva queda tupa, el solamente quedan tontos.
Ну, це при великому, ну, як атенюатор регулюється, а так
Ya ves, ¿habéis oído algo de
цим точніше. СВ4 25 метрів.
Además da naturas
От зеленим це виділено 25 метрів. А, і узка, ну, узка. Широка полоса. Узка. Ну да. Работає. Це другий гетеродин підстраюється, міняється його частота і можна ним настраювати.
Каждый шаг из пасти одного из животных подвергалась круговороту. Sergii воду испускали лет 12.
А це Китай. Вот. Це щось мощно.
Tunningol maaje ɗen no wayi wano tunningol ka leydi. Ko ɗiɗo woni e saabaade addangol en waylu waylu weeyo ngon e waylu waylu ka nder ndiyam.
С метр. Я не знаю. А.
Nooneeji no maago wona e tunninireede non no heewi.
Ой.
Yoga e yimɓe kurujugu e woni
Урігуді.
isinji ɗin yoga e majji tuundi muɗum ndin ko.
Ну, 19 метрів работає. 16 метрів, дивіться.
En santé, c'est pas qu'une affaire de psychiatrie, c'est une affaire de société, c'est une affaire politique.
Зелений оце. Там, де зелене, там і станції.
On ne peut pas faire reposer sur la psychiatrie la charge de <laughs> tout ce qui est exposant en termes de santé mentale.
Mais alors, vous n'avez pas vraiment répondu sur ma
Ну, цифра.
Je pense.
pitbull.
Ну, він чемпіон по прийому на КВ. Давайте пробіжимо по діапазону калібровку. 3 МГц. 6 МГц. Нормально. Третій. 7. Окей. Четвертий. 13. І четвертий.
21. Ну тут треба корректувати, отак робити. Я провіряв настройки, все нормально. Старався настроїти правильно частоти. Ну і так на середніх він робить.
Que no conocíamos de él, de Carlos, que fue
La reforma del Estatuto del Ministerio.
Incluso solté. A mí una cosa curiosa.
De la familia.
A una guardia no existe.
Como decía.
Y jueces para la democracia.
Це ці араби з Африки. Ну, нормально він працює. На длинных пару станцій. Ось одна
Qui redonne tout le sourire aux supporters du Mouloudia d'Oran, qui le score qui revient.
і два. Ну, хорошо принимает.
Las condiciones para que
МВ2. Ну що тут?
Gabriel Castro y a Eduardo.
Тут особо нечего. 2-3 мегагерца. Ну, FM. FM без проблем.
El seguro de coche de
Dos urgentes.
Que llevas
La democracia. ¿Cómo no?
Це Укранія FM. Вона мощно йде, десь рядом. Ну, все, він працює класно. Узка полоса включена. Тут тільки шуми додаються. Оцею ручкою хорошо строять. Класно придумали вони. Тому що тут телеграф дуже трудно на ці ручки піймати. Ну, він узкий сигнал, це ж не АМ. Так що оця штука тут класно. І S-метр працює. Не, нормально. У мене не було ще такого битового, можна сказати, прийомника, щоб так працював. Це і чемпіон.
Шауб Лоренц, він, да, приймав, але він не міг приймати отакі SSB, телеграф, у нього не було ВФО. Цього є. Ну, тут сервіс побільше, да, звісно. Це класний прийомник, мені подобається. І я наблюдаю за цим EA7DO давно, і частота не пливе. Хороша стабільність. Це ж телеграф. Ну, у мене тут узка включена. Ну, тут узка. Ну і ВФО. Це робота. Я нічого не трогав, ніякі ручки. Ну, в принципі, що? Любий трансивер мій би ЄС теж так приймав на такий кусок провода. Антенну треба. Нормальну антенну, і буде прийом. EA7DO. Оцим настраювати, да. Для любителів оце, можна сказати, вернер. Бо дуже узкі сигнали, навіть SSB.
910 ahí oscilante, muy fuerte ahí de buena antena, buenas antenas.
Ну що, я його слухав давненько вже.
Y tal vez también coincidamos o coincida en el comentario que has comentado anteriormente de que tal vez nuestras antenas se vean, por eso nos escuchamos tan bien.
Нормально він приймає SSB. Даже нічого не. Ну, якби тут настроєно, дивіться, -1. Узко.
Yo igual que tú 930 te estoy escuchando bien a ti, más o menos de no 930 no, pero 920 sí.
Все нормально. Оцим настраюється. В центрі вернер.
915, 920 se te quedan espectacular.
Класно. Ну, просто кусок провода от.
O sea que muy bien. Correcto, pues estás igual que tú, a pesar de la distancia que estás.
Отакий. Це нормально.
Y Luciano, pues, más que más.
Любий трансивер на такий кусок провода буде отак приймати.
Luciano, voy a tener que empalmado transmite. Pero va encaminado.
Дивіться, як він працює. Мені подобається.
Y referente a la antena tengo las dos, las has dicho las dos.
Як нормальний радіолюбительський прийомник.
Lo que ocurre es que anteriormente, la última vez que hablemos por fecha, que tengo aquí anotada, te estaba transmitiendo con una Ventalux multibanda.
Коли його все правильно настроїш отут, супер, він звучить хорошо.
La que tengo colocada ahora, oh, bueno, ahora, la tengo puesta un par de meses aproximadamente, es monobanda, que es con la que te estoy transmitiendo, Miguel.
Ну і це на кусок провода, ви ж поняли.
Y eso es todo por aquí. EA5 India India Quebec, EA5 Juliet Sierra Víctor, EA5 Golfo Luciano. Adelante, Luciano.
Ну і давайте підведемо підсумок, що було не так з цим апаратом. По-перше, транзистори. Транзистори 2SC930, вони погано працюють в гетеродинах. Там, де гетеродин, підключаєш осцилограф, немає. Нема виходу, нічого немає там. Міняєш транзистор на нормальний, другий в мене є. Раз, все, гетеродин заработав на всіх діапазонах. Так що і таке було на УКВ, таке було і на КВ, і на середній длині я теж міняв їх. В других каскадах вони працюють нормально, а в гетеродинах з часом вони перестають працювати. Так що. І друге, я там міняв польовики. Польовики не підходять. Я оставив польові транзистори такі, як є, оригінальні. Вони працюють нормально. Ну і ще була така неісправність, що дуже хитра, <laughs> ви бачили, що то є, то немає. Це, оказується, усилення РЧ. Там щось не контачило. Ну, вже все нормально, він працює. В цілому дуже класний апарат, мені сподобався, він працює прекрасно. Ну, то, що в нього зовнішній вигляд такий, ну я дороблю ще його до кінця, придумаю щось. Ну, а на цьому відео закінчується про цей апарат, більше там нема що робити. Ну, остається мені тут резистор ще прийде, я його поставлю, ну і все. Ну і роз'єм сюди, я говорив, на КВ. Добре, дякую, що дивитесь. Давайте. Всім три, пока.